Ну, після повномасштабного вторгнення в нас був єдиний основний, самий головний, так би мовити, виклик – це оборона, оборона нашого району, оборона Київської області, оборона України від ворога. Тому ми, там, указом президента, відповідно, створена була військова адміністрація на базі районної адміністрації державної. Була створена військова адміністрація, і ми з першого, з двадцять четвертого приступили до оборони і охорони району. Тобто ми почали будувати інженерні споруди, різні окопуватись, інженерні споруди з метою там, блокпости і все інше, з метою недопущення в разі його входження, там, перешкоджання йому просуванню і інше, затримання його, ну і знищення. Тому що в стислі терміни було нам, по-перше, тільки почав діяти закон про національний спротив, да, і тільки, наприклад, територіальна оборона тільки формувалася. Да, там батальйон територіальної оборони сто тридцять сім, який має знаходитися і знаходиться в, на території нашого району, він тільки формувався, тому от двадцять четвертого числа було прийнято зразу мною рішення із пункту постійної дислокації батальйона, він в Переяславі, його приписка, так би мовити, була в Гайшині, він зразу приїхав сюди, і ми тут в ер де а виділили приміщення, практично всю адміністрацію, і ми, ну, у нас черга стояла там до вулиці, на третьому поверсі приймали. Ми продовжували прийом, а тих, що вже прийняли, інструктували, і вони виходили вже там на певні позиції, допомагали в укріпленні і все інше. І таким от перші, там, перші декілька днів отак от відбувалося. Тобто ми з коліс працювали. Тут приймали, тут оформляли їх в батальйон, і тут вони, вони вже приступали до виконання завдач. В нас одинадцять О Т Г в районі, тому і відповідно протяжність району досить велика. Там у нас через район проходить траса М нуль три, міжнародна траса. Тому певна була і специфіка, що у нас частково заходить Броварський район в територію нашого району, ну, таким певною дугою. Тому ми на, в деяких часто густо ми ще і, і інший район допомагали іншому району з метою там охорони саме цієї ділянки. Насправді виклики були, виклики були серйозні, важкі, тому що після реформи, як ви знаєте, <clears throat> в районних адміністрацій майже немає там, ну, районний бюджет – це щось таке невеличке, мінімальне, це основне джерело його наповнення, це доход від комерційної діяльності комунальних підприємств, які майже всі ми мали, мусили передати по О Т Г, там одне комерційне, здається, підприємство залишилось у районної ради, і оце доход від нього і складає основну частину бюджету району. Тобто це там мова йде про там декілька мільйонів гривень на рік.
А виклики, зрозуміло, для це в районний бюджет, да, а виклики стояли, ну, нам терміново було там закуповувати інші речі. Тут нам допомогли О Т Г, які зі своїх бюджетів поприймали програми, також вони там або через субвенцію наш районний бюджет, або самі прийняли програми і там фінансували ті чи інші потреби, які нам потрібно було забезпечити, в тому числі і наш сто тридцять сьомий батальйон. У нас близько сорока тисяч внутрішньо, внутрішньо переміщених осіб. Військова адміністрація. Ми постійно волонтерів, які до нас там звертаються, які їздять там від нашого імені або привозять для військової адміністрації, ми розділяємо, передаємо на О Т Г, а О Т Г вже забезпечує внутрішньо переміщених. Наразі всі фонди, HELP і інші європейські, ну, повністю заточені. От ми, як тільки переходить вантаж, ми їх забезпечуємо, передаємо внутрішньо переміщеним. Що стосується робочих місць, у нас, якщо брати, крім Борисполя, всі інші, вони так більш О Т Г аграрні, ну, мається на увазі, там досить поширений аграрний вид бізнесу, тому всім керівникам аграрного сектору доведена, доведена ця проблематика і прохання про те, що вони там залучають до роботи, до роботи внутрішньо переміщених, якщо в тих є там така необхідність або є бажання попрацювати. От, ми знаємо, з цим там питання нема. Всі, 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 ми зібрали весь великий бізнес, середній бізнес і попросили, тобто вони зрозуміло до цього віднеслися і, і є потреба. Більше того, в них є потреба, тому що дуже багато пішло до Збройних сил наших земляків, які пішли до Збройних сил лав України, пішли як добровольцям, так і вже були мобілізовані. Тому от якраз внутрішньо переміщення, вони в нас і зараз активно долучаються до, так би мовити, до нашої економіки, до розвитку нашої економіки безпосередньо своєю працею. Да, вона дійсно існувала, і споруди, елементарні споруди захисту, відкриті навчальні, відбувається навчальний процес офлайн, там, де є споруди цивільного захисту, там, де, там, де є ці елементарні укриття. Тому зараз всі громади працюють, на, щоб збільшити максимальну кількість цих елементарних укриттів, щоб максимальна кількість дітей змогли відвідувати офлайн навчання відбуватися. Там, де це неможливо зробити, робляться підвоз туди, де, це, де, де ці укриття є, і там, ну, да, там дві зміни інколи йде навчання. Є ця проблематика, працюємо, працюємо і над тим, що нові будуються, там замовляються проекти, і нові будуються, і реконструкцію робляться вже там старих або якихось підвальних, але привести їх до рівня елементарних укриттів, присвоїть їм статус цей.
Там були залучені пристолична громада, були залучені, знову ж таки, гірська громада і Бориспільська міська громада, Золочівська якимось чином. Це от був, колись був проєкт, по якому, це стосувалося нечистот, да, по якому нечистоти мали попадати в Київ на Бортницьку станцію аерації, там де це. Але це дороговартісний дуже був проєкт, який ми трошки намагалися там трошки змінити і знайти виходи. Тоді вони були знайдені, в принципі, процес пішов, на жаль, війна цьому там зашкодила, але я думаю, що ми вже будемо повертатися до, до дальшої реалізації. Ми, ми там частково, там, наприклад, проблему там знімали із таких населених пунктів, як Ревне, там Мартусівка, ми знімали там на, на Бориспіль, а от згори там шляхом, там пристоличка переходила шляхом підземного під, під трасою перекачування в цей провід, трубопровід, який потім йшов із Щасливого на Бортницьку станцію. Якщо говорити про реалізацію зараз, це неможливо. Ви знаєте, що є певні обмеження, є п'ятсот дев'яноста постанова, яка не до, ну, яке, яка відносить ці до, там, до третього, до третьої платежі третьої черги. Тому в першу чергу зараз у нас оборона, те, що там е, саме необхідніше, і вже як тільки, тільки ми бачимо, будемо бачити, що це можливо зробити, то відповідно будуть підписані там угоди. В цілому в районі, я вважаю, там з, як таких там гострих нагальних проблем медичних не існує. Там всі, всі, всі лікарні забезпечені нас всім. Від безперебійного живлення, забезпечені киснем. Ми ще коли ковід були, там пройшли от якраз там побудовані кисневі станції для того, щоб можна було забезпечувати. Тому тут цих питань немає, медикаменти, медикаментами забезпечені. Є е, такі тимчасові, тимчасові, щоб бути відвертим до кінця, тимчасові проблематика, ну, наприклад, в місті з стоматології, да, там відбулася зміна, зміна там керівництва, там, я знаю, що ходили чутки про там закриття. Ні, це так і буде залишатися стоматологія комунальною, вона так і буде залишатися, просто там закінчився контракт і зараз підписується, мені наскільки відомо, вже підписаний контракт з іншою особою, яка, яка буде продовжувати діяльність, буде керівником цього закладу. Тому, знову ж таки, це питання ми розвіяли. І я маю надію, там протягом двох тижнів ми вирішимо питання в Переяславі стоматології, бо там також стоматологія від'єднується від, від самої лікарні, там швидше все, що буде створено також Там комунальний заклад медичний, ну, стоматологія, яка буде надавати послугу. Але про цей процес іде, стоматологічні послуги все одно надаються, тобто вони ніяк не впливають на, ну, на надання цих послуг населенню. Просто міняється форма власності. Насправді це ж дуже великий шматок роботи, який був проведений.
Ну так, це великий. Це не одного року.
Ми рік майже до цього, да, рік майже до цього готувалися. Це вже другий ангіограф, який йшов, так би мовити, до нас. Там одна ситуація там завадила перший раз його отримати, зараз другий раз ми все-таки довели, до, його отримали, побудували, практично відремонт, відремонтували, а певним чином відремонтували приміщення, бо не будь-яке його можна приміщення було поставити, все зробили. Ну і плюс знайшли оці розходники, так звані, ті, які, щоб ангіограф працював. Тобто це важливо. Тепер можна, можна, отримують пакет ен це зе у на відповідні послуги. І, ну, що дасть можливість лікарні там ще, ну, зараз невмісно це сказати, але заробляти, да, отримувати кошти за лікування таких хворих, інсультних і тому подібне. Тобто це також впливає на те, як лікарня себе буде почувати. До цього там ми дуже гарні апарати УЗІ завозили. Ми зараз працюємо з іноземними партнерами і там шукаємо по волонтерських ліній. І, до речі, завозили, знову ж таки, не хотів би казати коли, але на територію нашого району завозили там обладнання. Хай воно трошки БУ, але воно дуже-дуже в гарному стані, ну, там, для населення. Тобто цей процес іде, і тільки що ми де бачимо, що ми можемо це взяти або добути, ми зрозуміло, що це стараємося, будемо добувати.